Це просто волосся дибки. З вами знову Марися Томашевська, і сьогодні я наразі в першому гуртожитку. То реально кури, вони кудахкають на фоні гуртожитку, і студенти можуть милуватися зранку тим, що тут їх зустрічають такі от мешканці. А, який це будинок? Дев'ятиповерховий, здається, зараз не підрахую на скору руку. Але якось воно ось так виходить. Значить, ось такі кущі, кущі, кури, <laughs> кури. Люди чомусь розмовляють російською мовою на території Національного Прикарпатського університету і говорять, що вони за гуртожитком Прикарпатського національного університету. Але тим не менше, якось так воно відбувається. Бідні студенти українські на відшибі міста живуть в нереальних умовах. Отож, може, покращиться згодом після того, що я прописала, і незабаром ми будемо з паном міністром освіти на зв'язку, і я думаю, що це нагальне питання поставимо в прямому ефірі їй. Отож, до зустрічі, любі мої. Па-па. А, кури. Кури. Природа.